Як розпочати блог з нуля без грошей та швидко набрати першу аудиторію? У цьому відео я покажу покроковий план для тих, хто готовий діяти. А наприкінці відео я розкрию головний секрет, який допоможе монетизувати навіть невелику аудиторію. Перше, що тобі потрібно зробити на шляху до успішного блогу, це визначитися з нішею та зрозуміти, для кого ти створюєш взагалі той контент. Багато хто робить помилку, думаючи, що я просто буду щось знімати, якийсь лайфстайл, і це буде цікаво всім. Так ось це не так. Лайфстайл-блоги є більш складними для розвитку, якщо ти не знаменитість. Вам в соцмережах експерти кажуть, що головне бути собою, і все буде окей. Так, бути собою це важливо, але недостатньо для того, щоб залучити тисячі підписників. Важливо визначити свою нішу, це може бути що завгодно: фітнес, езотерика, кулінарія, психологія, будь-яка тема. Головне, щоб тебе заряджала ця тема і ти був готовий ділитися цим з іншими. Адже коли ти насправді живеш своєю темою, ти легко залучиш людей, які відчують цю енергію. І коли ти чітко розумієш, яка тема твого блогу, ти чітко розумієш, хто твоя аудиторія. Пам'ятайте правило, яке я вам казав у минулих відео? Потрібно знімати контент, який цікавий глядачам, а не вам. І не роби помилку, яку часто роблять новачки. Якщо тобі цікаво декілька тем, бо ти в них розбираєшся, то не потрібно вести блог типу «я нутриціолог і порчу зніму, і якщо потрібно, то ес ем емщика може бути». У вашого блогу має бути одне головне направлення. Тому фіксуємо, вибір конкретної ніші допомагає потенційним підписникам зрозуміти цінність твого блогу. І коли люди вперше потрапляють на твою сторінку, вони вирішують за кілька секунд, чи варто підписатися на тебе. І тому дуже важливо зробити свій профіль привабливим і конкретним для людини. По-перше, обов'язково використовуй своє обличчя як головний елемент аватарки. Люди хочуть бачити, з ким вони спілкуються. Тому ніяких, будь ласка, ніяких логотипів, фото з собачками, персонажів з фільмів або фото, де, де незрозуміло, де ти. Ім'я і шапка профілю мають бути конкретними і зрозумілими. Чим ти займаєшся, що можуть отримати твої підписники? Причина, чому на тебе мають підписатися. Давайте розберемо на прикладі мого аккаунту. Ну, по-перше, на моїй аватарці зображено моє обличчя з гарним освітленням і там, де люди можуть бачити, з ким вони комунікують. По-друге, в мене дуже легкий нікнейм, без всяких там нижніх підчеркувань, без супер багато цифр, просто Dedov Brothers, і людина зразу може його запам'ятати. І, не, і коли вона буде шукати в пошуку, вона не буде думати, скільки в мене там було нижніх тих підкреслювань. По-третє, це моє ім'я. Я вказав своє справжнє ім'я та прізвище і написав, хто я. Це творець і навчання по Reels. Творець — це моя така типу фішка, що я творець Reels і навчаю інших людей, тобто створюю нових креаторів, тому у мене саме і стоїть творець. А в описі профілю я даю людині зрозумілу інформацію, що зі мною ти почнеш знімати. Тобто людина розуміє, що ага, значить ти щось вчиш там, значить я можу в тебе взяти якусь фішечку для себе.
Роблю людей зірками соцмереж, тобто це мій прям такий е, офер, те, те, що я, моя якась верховна місія. Тобто людина розуміє, що ніфіга собі, він не просто про якийсь монтаж, а що ще розказує, з яких зірок соцмереж і може мене навіть зробити, що серйозно, ні, це так можеш? Да, можу. Потім я показую, які у мене є результати. Це, наприклад, що учні заробили мільйон триста гривень через Reels, і даю заклик до дії, саме записатися на курс. Таким чином я збільшую конверсію людей, які е, хочуть у мене навчатися. Тому завдяки такій комбінації аватарка, нікнейм, ім'я профілю та шапка профілю, людина одразу розуміє, з ким вона має справу, і вона одразу конкрет, має конкретику, підписуватися на мене, цікаво їй тут буде чи не цікаво. І в нікнеймах люди часто допускають дуже багато помилок, тому давайте ще більше детально поглибимося в цю тему. Нікнейм має бути простий, зрозумілий і легко запам'ятовуватись. Тому забуваємо за кучу нижніх підкреслювань та нікнейм, де багато цифр. Люди мають легко знайти тебе і швидко запам'ятати. Ну і звісно, на твоїй сторінці має бути контент. Навіщо ми тут, в принципі, зібралися, і люди приходять в соцмережі. Особливо Reels, бо люди прийшли в соцмережі споживати контент. І якщо ти його не даєш, то немає сенсу на тебе підписуватися. Тому твоя основна задача – це генерувати контент для залучення аудиторії. Але як створювати контент без дорогого обладнання? Одним із найбільших міфів є думка, що для того, щоб знімати розмовні Reels на мільйони переглядів, щось продавати, потрібна камера, мікрофон, фотостудію зняти, наняти оператора або, не дай Боже, одразу делегувати це ес ем емникам. Тут одразу скажу, що ваш блог – це як секс з вашим партнером. Його просто не можна делегувати. Отже, як же нам почати знімати крутий контент без вкладень? Ну, по-перше, ти можеш знімати своє відео біля вікна, використовуючи природнє освітлення. Це додасть твоїм відео приємного візуалу і професійного вигляду навіть без використання спеціальних якихось ламп. Головне, не знімай просто з побутовим освітленням, бо так твоє обличчя трохи, як сказати, покарьожить. Це на професійному сленгу називається ліцо бомжа. А нам це не потрібно, тому що ми повинні виглядати симпатичними в кадрі, тоді нам люди довіряють. Також потрібно, щоб звук на твоїх відео був чистий. Ти можеш використовувати недорогий петличний мікрофон або записувати озвучку на вже відзняті кадри. Ну або ж просто використовувати твій телефон, але потрібно тримати його тільки на витягнуту руку, бо якщо ти поставиш його далі, тебе просто не почують. І, будь ласка, забудьте за те, що вам необхідний якийсь супермонтаж. Не він вам робить перегляди, а те, що і як ви кажете. Тому вам достатньо елементарних навиків CapCut, InShot або V N. Наприклад, один із моїх відеороликів, який набрав більше трьохсот тисяч переглядів, був знятий на телефон просто в полі, одним кадром. І це доводить, що найважливіше – це те, що і як ти говориш, а не вартість твого обладнання. Обладнання лише допомагає вам і розв'язує вам руки. Якісний контент – це не стільки про техніку, скільки про свіжі ідеї та правильний підхід. І якщо ви бажаєте дізнатися, як створюється контент, який виділяється без зайвих витрат та приносить результати у вигляді сотень тисяч переглядів і стабільний заробіток соцмереж, тоді заповнюйте анкету в описі до цього відео, і ви автоматично отримаєте ще й бонуси, які допоможуть вам вивести ваш контент на новий рівень вже сьогодні. Посилання в описі.
І ось ти створив профіль, наповнив його контентом, але як тобі взагалі набирати нову аудиторію? Звісно, що відповідь тут рілси та сторіс. Вони твої головні інструменти для швидкого зростання. Знімай контент, який буде привертати увагу і буде цікавий для твоєї потенційної аудиторії. Для цього, звісно, попередньо потрібно зробити аналіз тем та болей, що болить у твоєї аудиторії. А тепер запам'ятовуй головні правила. Сторіс – це для твоєї наявної аудиторії, а Reels – для нової. Обов'язково знімай розмовні Reels, де ти будеш піднімати проблематику, якусь болючу точку потенційного клієнта. Поступово прокачуй глядачів до своєї ніші. Не потрібно знімати тільки продаючі відео. Їх повинно бути не більше п'яти відсотків у твоєму профілі. Бо наша задача, щоб майбутній клієнт сам до тебе прийшов, а не ми його задрочили просто продаючим контентом. І не потрібно углублятися в вузькі або професійні теми. Твоя задача – це знімати зрозумілий та доступний контент для широкої аудиторії. Тобто тебе повинна зрозуміти і дитина, і бабуся. Ну і звісно, використовуй мультиканальність. Коли ти зняв відео, публікуй його в усі соцмережі. Таким чином ти охопиш більшу аудиторію і збільшиш свої шанси на успіх. Рілси – це інструмент, який допоможе тобі залучити сотні, а то й тисячі людей до твоїх підписників, тому що так працює алгоритм. Ось, наприклад, скріни, скільки людей на тебе може підписатися з одного лише відео. А все це через те, що соцмережі активно просувають короткий вертикальний контент, бо зараз дуже велика конкуренція між Instagram, TikTok і YouTube Shorts. Тому твоя задача тримати увагу людей на своїх відео якомога довше. За що соцмережі тебе нагородять великими переглядами, які ти можеш конвертувати в великі гроші. Якраз цю систему ми більш детально і розбираємо на курсі «ТВОРЦІ», і детальніше ти можеш дізнатися якраз в описі до цього відео. І, будь ласка, забудьте за пошук якихось алгоритмів, трендових звуків. Ваша задача розуміти, як думає ваш глядач, а не шукати якийсь секрет. Не задурюйте собі цим голову. Краще вкласти сили в креативний підхід, який допоможе вам виділятися серед сотень сірих акаунтів, які просто копіюють контент один у одного. І дуже часте питання, як же нам часто викладати Reels взагалі? І відповідь тут проста. Якби у вас був шанс кожного дня безкоштовно грати в лотерею, в якій ви можете виграти мільйон доларів, чи грали б ви кожного дня? Я думаю, що да. Така сама історія із Reels. Одне відео може кардинально змінити ваше життя. Залишилося лише зняти те саме відео. А для того, щоб твої рілси набирали перегляди, тобі обов'язково потрібно мати гачок на увагу, бо перші три секунди – це дуже важливо. Глядач за ці три секунди приймає рішення, чи дивитися ваш контент, чи гортати далі. Тому гачок на увагу – це те, що робить дев'яносто відсотків успіху вашого контенту. По-друге, вирізайте всю воду і професійний сленг. В ідеалі, щоб ваш Reels був приблизно сорок секунд, максимум одна хвилина. А для того, щоб стимулювати людину підписатися, ви можете додати до вашого відео лід-магніт.
Що таке лід-магніт? Це такий невеликий бонус, гайд, урок, який ви будете видавати людині за те, що вона на вас підпишеться. І ця схема неймовірно покращує конверсію в підписку. Так ви можете набрати першу тисячу, п'ять, десять тисяч підписників. Ось на прикладі мого відео, де я за коментар та підписку видавав людям бонус. Це був корисний сайт для генерації голосу. Відео набрало двісті тисяч переглядів, а я безкоштовно отримав приблизно півтори тисячі підписників, які потім стають моїми клієнтами. І ось питання, а чи можливо взагалі заробляти на блозі, якщо в тебе небагато підписників? Я хочу, щоб ви запам'ятали, що монетизація блогу не завжди залежить від кількості ваших підписників. Важливо, як ви використовуєте свою аудиторію та що ти можеш їй взагалі запропонувати. Якщо ти експерт у певній темі, ти можеш надавати консультації, продавати свої послуги або навіть створити свої онлайн-курси. І навіть з невеликою аудиторією ти можеш почати вже сьогодні заробляти. Секрет в тому, що якщо в тебе мало підписників, мало це менше ста тисяч, то не продавай лише дешевий продукт, бо в тебе просто немає такого охоплення, щоб заробити багато грошей. Давай на прикладі, щоб заробити п'ять тисяч доларів, тобі потрібно продати або десяти людям продукт за п'ятсот доларів, або п'ятистам людям по десять доларів. Якщо в тебе, наприклад, лише півтори тисячі підписників, то, звісно, легше продати десяти людям. І як думаєте, якщо ваші відео будуть набирати хоча б по п'ять тисяч переглядів, то чи реально знайти взагалі цих десять клієнтів? Головне знати, що продажі в соцмережах – це як сніжний ком. Спочатку ти заробив свої перші п'ятсот доларів, потім тисячу доларів. І якщо ти не зупинишся і будеш надалі розвиватися, в себе інвестувати, ти зможеш вийти на дохід більше п'яти тисяч доларів. А додатковий спосіб монетизації – це, звісно, рекламні інтеграції та продаж власних товарів. До речі, напишіть в коментарях, як ви взагалі монетизуєте ваш блог, яка у вас є послуга, можливо, курс, і додайте, звісно, ваш нік в коментарях. Хто знає, можливо, саме на цьому відео до вас прийдуть нові клієнти. Тому чекаю вас та ваші е, сторінки в коментарях. Але є часта проблема, що е, соцмережі, креатив, продажі, вони супроводжуються сильним впливом на нашу психіку, і ми можемо як загорітися цим займатися, так і згаснути, на жаль, може бути вигорання, прокрастинація, і ви можете просто одного разу опустити руки, так і не дізнавшись, що ви можете заробити там десять, двадцять, п'ятдесят тисяч доларів. І скільки людей здалося на пів шляху до своєї, до своєї верховної цілі, до свого, до свого успіху, тому що вони просто вирішили, що це не їхнє, що вони не можуть, що у них щось не виходить. Тому досягти успіху та не втратити мотивацію тобі допоможе постійний розвиток, навчання та вдосконалення. Тому по можливості бери участь у вебінарах, проходь курси. В інтернеті є дуже багато інформації, як платної, так і безкоштовної, як з твоєї ніші, так і з продажів, як з просування. Обов'язково аналізуй свої результати. Аналізуй не тільки себе, але й свою аудиторію. Для цього ти можеш проводити каздеви. Це такі, знаєте, напряму, це коли напряму зізванюєшся зі своїми лояльними цільовими підписниками один на один і дізнаєшся їх болі, цілі, кажеш, взагалі показуєш їм свій продукт, питаєш, як їм.
І головний секрет успіху – це розвиток твого соціального капіталу. Тому що твоя ніша може взагалі змінитися, ти можеш переїхати в іншу країну, а твої підписники, твій соціальний капітал, це твої підписники, завжди залишаться з тобою. І чим більше твій навик утримувати їхню увагу і бути цікавим, тим більше твої шанси на успіх і великий дохід. І пам'ятай, щоб почати, не потрібно бути великим. Щоб стати великим, потрібно почати. Удачі!